Народжувати задоволення не дешеве, але в Україні все ліпше оплачуване. Державну допомогу на народження дитини знову збільшили майже у півтора рази. До того ж сума зростатиме упродовж року, а під час нарахування виплат до уваги братимуть усіх дітей, народжених однією жінкою, в тому числі й повнолітніх, а також померлих.
На першу дитину складатиме з першого січня сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні, на другу дитину тридцять шість тисяч сімсот двадцять гривень, на третю і кожну наступну дитину сімдесят три тисячі чотириста сорок гривень. Слід відзначити наступне, що ці розміри при народженні дитини, вони є диференційовані і будуть змінюватися в сторону збільшення відповідно до збільшення розмірів прожиткових мінімумів.
А поки підвищені виплати працюють на поліпшення демографічної ситуації в майбутньому, пенсійне забезпечення вимагає невідкладного втручання. На триста тринадцять тисяч пенсіонерів Рівненщини нині припадає чотириста двадцять чотири тисячі зайнятих громадян. І тільки дві третини з них сплачують внески до пенсійного фонду. Тож жінкам, вочевидь, таки доведеться заробляти собі на пенсію до шістдесятиліття.
Якщо брати нашу область, то середній розмір призначеної пенсії у нас у жінок складає чотириста тридцять гривень. чотириста тридцять гривень. Да, до сімсот п'ятдесят їм держава доплачує за рахунок, там, дотягує до прожиткового мінімуму, до мінімальної пенсії. А у чоловіків цей розмір в нашій області сімсот, сімсот тридцять п'ять. Тобто майже ми, чоловіки виходять майже на прожитковий рівень. Тому з метою, з метою, щоб підняти, скажімо, таким чином вирівняти ці розміри пенсій, от, і поступово буде підвищуватись пенсійний вік.
За статистикою обласного управління пенсійного фонду, на Рівненщині після досягнення пенсійного віку продовжують працювати більше половини жінок. Чи узаконять для представниць слабкої статі вихід на пенсію у шістдесят, стане відомо вже ймовірно на початку березня. Упродовж лютого ще триватимуть громадські обговорення та парламентські слухання. Після цього Верховна Рада голосуватиме. Світлана Сирота, Юрій Кобів. Новини Рівного.